На Одещині пошкоджено енергооб'єкт, про що повідомила компанія ДТЕК. Там знеструмлення в кількох районах Одещини наразі зафіксовано, ведуться роботи з відновлення енергопостачання, але повідомляють компанії ДТЕК, що пошкодження цього енергооб'єкту значні і ремонт потребуватиме певного часу. Зараз на резервній лінії перепідключено об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, повернули світло чотирнадцяти тисячам двом сотням родин, тобто понад чотирнадцять тисяч родин, помешкань вже заживлено в такому резервному форматі і тривають відновлювальні роботи. Можемо поглянути також на мапу з моніторингових сайтів та ініціатив стосовно того, якими траєкторіями росіяни били по українських регіонах і містах. Там є траєкторії шахедів і ракет позначені на цій карті. І ми бачимо, що фактично під ударом опинилася північ країни, також схід і центр України, і ще Одещина окремо була атакована цими дронами із Криму, як бачимо, їх запускали з мису Чауда, очевидно, росіяни. А от бачимо переважно, так би мовити, ареал, територія, яка була атакована російськими шахедами і ракетами, це лівобережжя, це північний схід країни і центральна частина України, це Київ, також бачимо Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, знову, яку росіяни продовжують кошмарити цими ударами, Харківщина і далі Запоріжжя, Дніпропетровська область, Черкащина теж, очевидно, її зачепило цими ударами, і Одеська область, про що ми вже з вами е, сказали коротко. От е, така комбінована атака. Зараз чекаємо на звіт повітряних сил стосовно засобів, які ворог задіяв у ході цього обстрілу. От, власне, про цю атаку, про повітряні загрози далі спілкуємося з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ і колишнім офіцером повітряних сил Збройних сил України. Пане Анатолію, радий вітати, попри те, що ніч була дуже складною, але побажаю всім нам доброго ранку і скажу слава Україні, слава нашим силам протиповітряної оборони.
Героям слава. Ну, насправді, ніч складна, і давайте от зауважимо, що дедалі більше ворог збільшує кількість ударів саме балістичним ракетам. Тобто, умовно кажучи, коефіцієнт використання балістики суттєво збільшився. І це вкотре про, про те, що я наголошую, про те, що ми досі не маємо системи протиракетного захисту. Тобто, умовно кажучи, системи, наявна система протиповітряної оборони, вони передбачають перехоплення балістики, але це перехоплення балістики на термальній частині доходу до цілі, тобто, умовно, сорок кілометрів, коли вже умовно ракета по прямій летить в ціль. Знову таки, давайте зауважимо, що при всьому цьому ворог активно модернізує ці ракети, і, і ці ракети можуть маневрувати на останній цій ділянці, що ускладнює перехоплення саме е, ракетами ПАК три Петріотів. Знову таки, недостатньо систем Петріотів для того, щоб перехоплювати. Тому треба казати про розбудову системи протиракетного захисту, треба спілкуватися з нашими американськими колегами щодо надання систем таких як ТХАТ. Вкотре буду наголошувати про, про те, що не, не потрібно було так розгаря... роз, роздмухувати тему стосовно томагавків, тому що є купа інших питань, які є на рівні трьохсоткілометрової зоні, знов таки, звідки і стартували сьогодні всі ці іскандери. І е, літаки, які запускали по Україні ракети Х шістдесят дев'ять, які можуть працювати на відстань чотириста кілометрів, умовно кажучи, закриваючи східну частину України. Тому тут є потреба в вибудуванні системи протиракетного захисту. І чим ця система краще за Петріотів, тому що ця система перехоплює ракети поза атмосферою, умовно кажучи, на етапі прольоту до е, формування заходу на ціль.